Для мене. честь По-перше, я досить молода, як ви сказали, коли представляли мене, але все таки у мене є історична пам'ять з мого дитинства. Естонія родом із Польщею, а також з країнами Балтії, і Балтійськими сусідами. Попереджала з 2008 року про російські імперські амбіції, коли вони напали на Грузію. Потім ми це робили знову в 2014 році, коли вони вторглися в Україну. Час... ми часто чули. Таке ввічливе е, визнання наших рекомендацій, але ми не відчували, що нас е, розуміють, і е, наші оцінки не дуже відрізнялися від наших західних союзників, але відрізнялося наше сприйняття справжньої брутальності Кремля жорстокості і геополітичної реалії. От тут була нас різниця. Я маю сказати, що ми не Занадто сильно реагували з чотирнадцятого до 2022 другого року. Ми це чітко бачили і продовжуємо це бачити 2022 році, коли ракети завдали удари по Києву. де хто сказав, що ми таки були праві, і нам нам багато хто говорив. Так, ви праві? Ви були праві. «Так, ми були праві і ми залишаємося праві». Але ми не хочемо бути правими в ретроспективі через 10 років після сьогоднішнього дня. Нас хочемо, щоб нас зараз до нас зараз дослухалися. Ми хочемо, щоб Україна перемогла в цій війні, і ми хочемо щоб Україна підтримувалася не обережно, не Обмовлено якось, а повною мірою до повної перемоги. Але я хочу дуже чітко сказати, що Росія може може програти цю війну. вона може розпастися, і вона повинна програти цю війну тому що історія говорить, що те, що навіть невеликі демократичні зміни в Росії чи в радянському союзі відбувалися лише після стратегічної поразки, і нам треба зробити так, щоб ця поразка проявилася. Ми з нашими союзниками на заході разом мусимо це зробити, а відповідаючи на запитання, яке ви поставили, хто поведе за собою? То і як очолить Європу, якщо би я могла обирати сама, я би сказала, що безпека Європи європа має вести разом з Україною з, до, до безпеки. Відповідаючи на запитання, чому перше, тому що мій восьмирічний син знає, що українські солдати найкращі у світі. І я, якщо я йому не буду вірити, то хто ж тоді йому буде вірити? І Україна 11 років, уявіть собі, 11 років, моєму сину 8, а Україна робить це 11 років, воює, і вона має цей досвід. Досвід боротьби проти найбільш жахливого ворога в Європі і ми мусимо дуже серйозно ставитися до їхніх бажань і рекомендацій. я не знаю. Мої... я тут вже була на лінії фронту. Тут я бачила. Це на власні очі. Я не знаю, чи ті, хто всі, хто тут знаходиться, бачили це все, але я повірте, ми не хочемо, щоб таке з'явилося в Європі. Ми не можемо сьогодні вести Європу за собою без України, Ми мусимо це робити разом, спираючись на їхній досвід. І, можливо, останнє, що я хотіла би сказати, це те, що ЄС. За визначенням має колективне лідерство, але в питаннях безпеки очевидно, що великі країни і більші збройні сили мусять втрутитись. І Я думаю, ми дещо вже бачимо зараз. Я так сподіваюся, що певні речі ми бачимо. І я сподіваюся, що це цього буде більше і більше і більше. І також я сподіваюся на нового канцлера Німеччини. Також і я сподіваюся, що він буде гарним для Європи і для України.